Я був вражений таким порівнянням, що Силіконова долина військових технологій зараз знаходиться не в Каліфорнії, а в Києві. І на продовження технологій я був здивований, коли нещодавно дізнався, що 85% втрат росіянам наносять наші дрони. Я думав 30, 20, 40, 85, якщо не обманув мене Василь Малюк. А наскільки наші західні партнери готові до війни майбутнього? І наскільки вони готові нам допомагати у такій війні майбутнього?
Я скажу абсолютно свою думку. Я ні в якому разі не хочу образити наших партнерів і ні в якому разі там не хочу там спонукати їх там до якихось дій, але разом з тим я проводжу таку постійну роботу, привожу багатько наглядних прикладів, постійно ділюся тим, що відбувається на полі бою. Моя відповідь, що ні. Моя відповідь, що ні, і, на жаль, на сьогоднішній день все ж таки, скажімо так, наші партнери залишилися в стані 24 лютого 2022 року. Ось. Незважаючи на те, що вже було літо 23-го року, яке кардинальним чином змінило всю ситуацію на полі бою, і змінило, до речі, і правила ведення війни, вони стали абсолютно нові, але на сьогоднішній день, скажімо так, ні. Але не потрібно забувати, що це ще війна перехідного періоду. Все ж таки треба бути дуже-дуже обережними, коли ми кажемо про цифри навіть 85%, потрібно досить обережно до цього відноситися. Чому? Тому що ми ще не усе бачимо. Ми бачимо тільки невеличку, якийсь ефект невеличкий, і хочемо його бачити у вигляді системи. Для цього ще дуже буде величезна проведена робота. Партнери мають високі технології у високоточній зброї, вони мають космос, чого Україна ще до сих пір немає. Ці технології можуть працювати у майбутньому. А ще з урахуванням того, що нас чекає величезний поштовх саме штучним інтелектом, тому ми маємо постійно пам'ятати про наших партнерів і робити завжди так, щоб спрямувати їхні оці наукові здобутки і їхні технології саме для нашої перемоги. Але поки що, скажімо так, вони залишились там. 24 лютого 2022 року ось. Тому що це не просто прийняти на озброєння безпілотні системи. Це побувати нову тактику, нову стратегію, нову доктрину, побувати нову організацію, під неї побудувати виробництво, підготовку і так далі, і так далі.
Два останні запитання. <clears throat> Схоже, що екзистенційне протистояння з Росією в нас надовго. Тут нема сумнівів, я думаю, ні в кого в цій залі. А що має змінитися в українській армії і якого вона має бути розміру, щоб протистояти агресору та стати запобіжником новій війні? Бо виглядає так, що питання про НАТО зараз не є на столі.
Дивіться, я абсолютно вважаю, що лише Збройні Сили України є, були вірніше, є і будуть самим надійним гарантом безпеки України. Вони все рівно будуть основою. Чи будуть вони там у нас, чи не будуть, але це Збройні Сили України. Друге, для того, щоб дивитися на Збройні Сили України, знову ж таки, треба дивитися дуже і дуже уважно на саму технологію розвитку збройної боротьби. А вона дуже проста. Спочатку виникає якийсь технічний зразок або технічне рішення. Після неї обов'язково виникають форми, способи, тактика застосування. І тільки після цього виникає організація. Але жодним чином не навпаки. Це дуже довгий процес. Ми маємо дивитися не лише на ті технічні здобутки, які у нас зараз є, і тактику, яку ми зараз відпрацьовуємо. Нам головне виявити тенденції, до чого це йде. І ось ці тенденції кажуть нам про те, що, скоріш за все, що майбутня війна і майбутні збройні конфлікти будуть трошечки інші. Скоріш за все, що все ж таки демографія і економічний стан будуть спонукати <clears throat> майбутніх учасників війни конфліктів берегти перш за все людей і рахувати свої гроші. А це значить, що війну будуть вести дешеві засоби, скоріш за все роботи, які будуть приносити максимального ефекту. Отже, ми ведемо мову про так звану війну на виснаження, як нову форму війни. І тоді ми маємо дивитися на Збройні Сили України саме з цієї сторони, яким чином вони будуть захищатися від цієї нової війни на виснаження роботів і яким чином вони будуть управляти всім цим. Це довгий процес, і його за 2 або за 3 дні, ну, на жаль, не вирішиш. Для цього потрібно буде ще раз працювати, працювати і працювати, і бажано в спеціальних наукових установах і залученням наших партнерів.
А яким, на ваш погляд, має бути розмір українського війська? Зараз десь 900 тисяч, мені здається. А як би ви оцінили, там, можливо, від, до чи приблизні цифри?
Дивіться, у мене є дуже, дуже, скажімо так, нехороша відповідь на це запитання. Давайте вести мову спочатку про Україну. Да? Так от, я чомусь впевнений, що да й розміри самої України будуть залежати абсолютно від того, яка кількість людей буде готова її захищати. А отже, якщо ми приходимо, знову ж таки, безпосередньо до самого ведення війни зараз, самої війни зараз, ну, треба бути дуже і дуже обережним. Дуже і дуже обережним. Чому? Тому що Збройні Сили України не мають, скажімо так, бути Збройними силами України, а українська держава має стояти окремо від них.
Головне для Збройних сил України – кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу і кількість людей, готових у випадку чогось взяти зброю, от як це було в 22-му року, і стати до її відповідно захисту. Тому ситуація може бути різна, ситуація може бути. Можливо, зараз можна провести перерахунки, і ми з вами зрозуміємо, що і половини хватить від того, що є. Я не готовий про це казати, бо це треба рахувати. А саме головне – мати ось тут, на території України, кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу саме для довготривалої війни, яку ми бачимо зараз. Тому це все буде залежати від тої конкретної ситуації, до якої ми в кінці кінців дійдемо, для того, щоб реагувати на ту чи іншу загрозу. Але знову ж ще раз таки хочу вам сказати, що з точки зору держави я би більше дивився саме на Україну безпосередньо як майбутній мобілізаційний ресурс, його готовність до захисту, а не ту кількість, яка може бути безпосередньо знаходиться в Збройних силах України, яка, до речі, буде залежати ця кількість від багатьох факторів.
Дякую вам. Я знаю останнє запитання. Я знаю, що ви не любите, не хочете говорити про українську політику, вибори і решта. Це напевно, правильно. Але тут весь зал хоче, щоб я вам поставив одне останнє запитання. Валерій Федорович, ви підете? Люди посміхаються.
Дивіться, для того, щоб відповісти на це питання, давайте спочатку здобудемо умови, при яких таке питання буде абсолютно доречним. Ну, я вважаю, що так. Прийдуть ці умови. Тоді я, як людина, яка знаходиться на державній службі, працює безпосередньо на державу, готов буду відповідати на такі питання. Поки що у нас задача одна – вистояти і зберегти нашу державу. А вже після цього будемо думати про інше.
Дякую вам дуже, пане Валерію. Дякую за ваш час і що приєдналися до нас. Це був екс-головнокомандуючий Збройними силами України, посол України в Великій Британії Валерій Залужний.